Всім привітики, мої любі, але блогерство рулить. І тому є світло, нема, я вам покажу, що я купила. Ну, перш за все, купила в Аврорі. Ось така, дивіться, мочалка. Вона дуже класна, служить класно, масажує шкіру. Я наношу скрабик і отак беру і нею розподіляю скрабик по тілу. Ось дивіться, яка класнюча, така щільненька. Рекомендую. Рекомендую однозначно. І коштує така мочалка п'ятдесят чотири тридцять чотири. Але вона коштує кожної своєї копійки. Ось таку пемзочку взяла для стоп. І вона коштує небагато, п'ятнадцять шістдесят шість. Все, покупочки в Аврорі закінчилися. Далі будуть ось такі покупочки якраз за тебе. За тебе. Зараз подивимось, що ж я купила в АТБ. Ну, перш за все, хочу показати, що я в АТБ незмінно купую. Це у нас така оцтова кислота дев'ятивідсоткова. Я купую не для їжі, а купую для стиральної, пральної машинки. Дуже класно відбілює і запах поту зникає. Саме оце оцтова або така оцет сам. І от саме ця оцтова кислота, зараз скажу, коштувала п'ятнадцять шістдесят шість. Горох. Розумний вибір. І е, горох коштував двадцять чотири дев'яносто. двадцять чотири дев'яносто. Горох завжди у нас іде, і завжди ми його використовуємо, будь то каша, будь то суп, якраз таки горох рулить. Пшоно. Пшоно, зараз вам скажу, скільки коштує у нас пшоняна крупа. І пшоняна крупа у нас Зараз скажу скільки. Розумний вибір дев'ятнадцять вісімдесят. Далі, далі, мої любі. Далі соєвий соус. Давно малий просив саме соєвий соус. Але, ну, розуміємо, що це не такий уже соєвий соус натуральний, бо соя коштує дуже дорого. А соєвий соус цей коштує п'ятдесят чотири п'ятдесят. Скільки сої повинно використано бути, щоб це все зробити, саме ось таку баклажку соєвого соусу. Тому я думаю, це ну, не соя використовувалася однозначно, а щось таке е, інше. Склад: вода питна, сіль кухонна, порошок соєвий соусу трьохвідсотковий. Ну, розуміємо, що це порошок. двадцять два з гаком коштує отака гурмешечка для Машуні. Купила ось таку ласунку Добров. Це будуть використовуватися сосиски такі маленькі у нас для того, щоб... Зараз світло зроблю. І ось такі сосисочки буду давати чоловіку, сама брати на роботу. Зараз у нас відключення світла постійне. І е, буває два через десять, буває, наприклад, більше. І тому, ну, самі розуміємо, що це е, випливає. У мене скисла каструля борща. Я дуже незадоволена, мені прикро, величезна каструля зеленого борща. Ну, чоловік каже, мабуть, з-за того, що там зелень, але це не виправдовує. Я наготувала, я розраховувала і все, треба готувати по новій. Так, густий кефір. Густий кефір коштує сорок чотири шістдесят. Ось такий кефірчик. Далі помідорки, це огірочки, огірочки, огірочки от такі. Огірочки не тепличні, а такі, як грядочні. І огірочки у нас коштували сорок дев'ять двадцять дев'ять, а ціна зі знижкою по п'ятдесят вісім вони. Ну, також взяла на салат ось такі крильця, бо крильця коштують, ну, дешевше, ніж там грудинка, ніж там голяшечки. Тому я взяла ось отакі крильця. І крильця коштують шістдесят шість сорок дев'ять. Оце. Далі яблучний уксус. Яблучний уксус я беру якраз таки для салатів. І яблучний уксус, оцет, можна так сказати, сто відсотків. І він коштував у нас шістнадцять п'ятдесят. шістнадцять п'ятдесят. Взяла по акції ось такий крем-сир, Президент, обожнюю крем-сир. Люблю в основному його намазувати на бутерброди, але можу зробити з ним і смузі, додати до ягід, теж дуже класнючий, Президент, гарна така назва. І коштував він, зараз вам скажу, скільки сосиски. І він коштував шістдесят чотири двадцять. Ось такий чайок Ерл Грей з бергамотом. І такий чайок коштував, зараз вам скажу скільки. Чай сімдесят одна двадцять. Далі виріб фаршевий по сорок одній гривні беремо, ну, тому що хвіст, <laughs> шкіра, це теж частини, так сказати, оцього тваринки, тому, тому, тому беремо і їмо, ну і, і не боїмося. Ну і також взяла томати. Томати ось такі на гілочці. Томати були по акції, бо вже гілочки засихають, тому і томати коштують дешевше. А томати тепличні були на сто чотирнадцять шістдесят, тому що я взяла пошти два кіло. А кілограм томатів коштує п'ятдесят вісім з гаком. Ось пустий пакетик, тут нічого немає. І чек у мене вийшов на сімсот двадцять одна гривня двадцять копійок. Треба скуплятися, треба все розраховувати, але я, як завжди, не можу. Накупляю, ну це все потрібно. Хоч воно по, по, так, по мелочі, але це все потрібно. Цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила.